Ви вже закінчили працювати? Так, саме ви. Я впевнена, що наші глядачі дуже зайняті люди, а на наш канал прийшли відпочити. Хочу в це вірити. Так от, сьогоднішній міф торкнеться вічного питання справедливості. На думку авторів каналу, ця оповідка мала заспокоїти втомлених важкою працею месопотамців. Міф розкаже про те, як виникли люди, і, забігаючи наперед, скажу, що боги нас створили для роботи. Ми знаємо, що нас дивляться люди з критичним мисленням, які аналізують ці історії, тому стараємося уникати дуже довгих вступів. Але про цей міф захотілося висловитись, адже тема дуже цікава. От батрачить собі якийсь древній люд і думає: лиха наша доля і чого жити так важко. Думаю, ті, хто зараз працюють у сфері обслуговування, зрозуміють. І тут до них приходить представник вищої касти і каже: на все воля Божа. І люд такий: а, ну тоді давайте мені ще додаткову зміну в суботу. Якось так. У вас, звісно, може бути своя думка щодо мотивів написання цього міфу, яку обов'язково висловіть у коментарях під цим відео. Сподіваюся, ми змогли вас трохи зацікавити, тому будемо розпочинати. Приємного перегляду! У прадавні часи боги були змушені тяжко працювати, подібно людям. Сім великих богів анунаків поклали тягар праці на нижчих богів – ігігів. Вищим владикою анунаків був Ану, бог неба, його радником був Енліль, управителем – син Енліля Нінурта, а наглядачем – Енугі. 2500 років ігіги викопували річки та канали, тяжко працюючи в болотах і багнищах. Вони прокопали річки Тигр та Єфрат та звели житло для Енкі. А тоді їхня праця стала для них нестерпною, і ігіги вирішили йти до самого Енліля і вимагати, щоб він звільнив їх від непосильної праці. Серед ігігів знайшовся ватажок, який став закликати до більш рішучих дій. Його слова: «Неправедно був призначений Енліль. Його скасуємо, іншого призначимо, підемо розшукаємо його житло». Боги спалили свої знаряддя праці, кошики й лопати, і грізним натовпом попрямували до оселі Енліля. Невдоволення перетворилося на повстання. Енліль, побачивши повсталих, замкнув на засув ворота, озброїв слуг і послав по допомогу до батька всіх богів. Великого Ану, який разом з Енкі з'явився до Енліля, і три великих Анунака. Вони стали радитись. Енліль запропонував вислати назустріч повсталим збройну силу. Однак Ану порадив не поспішати, а відправити кого-небудь до ігігів для переговорів, щоб дізнатися, чого вони хочуть. Було прийнято рішення провести переговори.
Ігіги відповіли посланцю Енліля: «Усі як один війну оголосим, непосильний тягар нас вбиває, важка праця, великі невзгоди. Ідемо до Енліля й несемо наше слово». Отримавши таку відповідь, Енліль захотів, щоб Ану показав свою силу, відшукав провідника повстання і піддав його смерті. Але Ану пройнявся жалем до повсталих. За що ми до них відчуваємо злобу? Їхня праця важка, великі невзгоди. Тоді Ану вирішив, що слід створити людей і перекласти на них важкий тягар праці, що гнітить богів. Покликав він велику матір, повитуху богів Нінту, щоб вона зліпила з глини перших людей. Нінту сказала, що їй потрібна особлива глина, в якій об'єдналося б Боже і людське начала. Боги задовільнили це прохання, вбивши ватажка повстання Ігігів та замісивши глину його кров'ю. Нінту розділила глину на 14 частин і зробила 7 чоловіків і 7 жінок. Зверніть увагу, не по одному, а по 7. Ви розумієте, чому так і чого тут хотіли уникнути. Вона сказала богам: «Ви наказали, я зробила. Позбавила вас я від роботи, кошики ваші дала я людині». Так з'явилися люди і стали працювати на землі. Минуло 12 століть, і країна розрослася, розплодилися люди. Їх стало так багато, що їхній галас та метушня сягнули неба і стали заважати відпочинку богів. Енліль, який дорожив своїм спокоєм, вирішив зменшити кількість людей і наслав на них мор, хвороби, чуму і виразку. Ось вам і пояснення, чому ми з вами хворіємо. У ті часи наймудрішим серед людей був Атрахасіс, що означає «вельми премудрий». У місті, де він жив, усі поклонялися войовничому Енлілю. Атрахасіс же понад усіх богів шанував доброго Енкі. І Енкі прихильно ставився до Атрахасіса. Нерідко розмовляв з ним й давав настанови. Коли насланий Енлілем мор став губити людей, Атрахасіс звернувся до Енкі. «Пане мій, людство стогне. Доки, владико, біда триватиме, невже хвороби дані нам навіки?» Енкі, бог води, порадив зібрати старійшин міста і усім разом принести жертву спечених хлібів і добірного кунжуту богові смерті Намтару, який у такому разі засоромиться перед даром й утримає руку. Атрахасіс послухався поради і, задоволений жертвою Намтар, відвів від людей чуму і виразку.
Минуло ще 12 століть, і Енлілю знову став докучати шум, що долинав із землі, і він вирішив влаштувати на землі небувалу посуху. Решта богів підтримали намір Енліля – зменшити кількість людей за допомогою посухи і голоду. Вони замкнули дощі на небі, перекрили підземні води, а бога Енкі поставили вартувати браму океану, взявши з нього клятву, що він не допустить на землю ні краплі води. Минуло 3 роки, і ще 3, а посуха все не закінчувалась. Людям бракувало життя, вони почали пожирати одне одного. Мудрий Атрахасіс щодня приходив до храму Енкі, перед храмом сидів і плакав, і благав про якесь знамення. Енкі, зв'язаний клятвою, довго не відгукувався на благання, але врешті-решт з'явився Атрахасісу уві сні, порадив принести жертву богові дощу й грому Ададу. Жертву було принесено, і посуха припинилася. Уночі непомітно закапав дощ, у полях зерно зародилося. Розгніваний Енліль став дорікати Енкі в порушенні клятви. «Ти допустив процвітання людське, дав їм дихати на землі під сонцем». Але Енкі сказав, що в усьому винні риби і різні морські тварюки. Мовляв, вони зламали замок на брамі океану і допустили воду на землю. Власний жарт розсмішив Енкі. Сміх здолав його серед ради, аж закололо в животі. Енліль страшно розгнівався від такої поведінки і заприсягся, що, незважаючи на протидію Енкі, винищить рід людський до останньої людини, влаштувавши на землі великий потоп. Боги взялися допомагати йому, і лише один Енкі відмовився. Не маючи можливості врятувати все людство, він вирішив врятувати хоча б одного Атрахасіса. Енкі наказав Атрахасісу: «Зруйнуй свій дім і збудуй з нього ковчег, знехтуй багатством, рятуй душу». Розгублений Атрахасіс відповів, що ніколи не будував кораблів і не знає, як це робиться. Тоді Енкі намалював на землі креслення корабля, і Атрахасіс взявся за справу. Сусідам він сказав, що збирається покинути місто, оскільки не поділяє загальноприйнятого поклоніння Енлілю, а віддає перевагу Енкі. Сусіди, чи то з доброти душевної, чи то з бажання позбутися Атрахасіса, допомогли йому в будівництві, і незабаром воно було завершене. День, призначений богами для початку потопу, наближався. Енкі дав Атрахасісу останні вказівки. «Візьми зерна і добра, що маєш, дружину, сім'ю, рідню, робітників, тварин степових, травоїдних і диких, я пошлю до тебе, до твоїх воріт».
Атрахасіс влаштував прощальний бенкет. Гості веселилися, їли наїдки і пили напої, не відаючи, що на них чекає швидка загибель. Знав про це лише Атрахасіс. Сісти не міг він і лягти не міг він. Розривалося серце. Бенкет ще не закінчився, коли день почав змінювати личину. Небо потемніло, загримів грім. Атрахасіс підняв на борт корабля свою сім'ю і працівників, звірів і птахів, яких Енкі, як і обіцяв, надіслав до його воріт. Закрив усі входи на корабель і замастив щілини смолою. І тут з неба звалилися водяні потоки, вили бурі й урагани, бог дощу і грому Адат носився по небу на своїй гуркітливій колісниці. Нінурта, бог війни, йшов, руйнуючи греблі й випускаючи води. Левоголовий орел Анзут роздер небо своїми кігтями. Людство загинуло в страхітливому потоці, і лише корабель Атрахасіса тримався на плаву серед ревучих хвиль. Самі боги злякалися створеного ними. Розгубивши всю свою велич, вони згуртувалися разом, подібно до овець, і в страху, заливаючись сльозами, дивилися на світ, що гине. Повитуха богів, велика мати Нінту, у відчаї мовила: «Нехай померкне день той, у морок нехай повернеться. Як я могла разом з усіма богами у раді зважитися на загибель світу?» 7 днів і 7 ночей вирував потоп. Коли схлинули хвилі, лик землі був порожній і мертвий. Дякуємо, що додивилися відео аж до цього моменту. Нам дуже приємна ваша увага. Сподіваємося, міф надихнув вас на якісь філософські роздуми і вам є що сказати. Тому чекаємо вас у коментарях. Також чекаємо на ваші лайки та підписки. Ми справді чекаємо, якщо що.